Із прапорцями і синьо-жовтими стрічками у косах дванадцятирічна регбістка Анна Кругляк – одна з десятків учасників флешмобу «Україна єдина» до Дня Соборності у Хмельницькому.
Соборність – це об'єднання заради перемоги, думаю, і заради кращого майбутнього для країни.
Із власним прапором прийшов і Владислав Кириченко. Хлопець п'ятий рік займається дзюдо.
Він за кордоном був на всіх змаганнях, на яких їздив я. Всюди побував.
Спортсмени, ветерани та вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл бігли із двох локацій – від парку імені Чекмана та дендропарку «Поділля». І символічно, як і понад сто років тому, схід та захід України об'єдналися у серці міста. В цей час на Проскурівській розгорнули стометровий прапор і сотнями голосів лунав національний славень.
Україна понад усе.
Україна переможе і звільнять Херсонську область теж.
На майданчику біля кінотеатру імені Шевченка школярі утворили символічну мапу України, де є Київ і Дніпро, Херсон і Львів, Сімферополь і Хмельницький.
Ми сьогодні тут, аби дійсно продемонструвати всьому світу, що ми єдині, адже світ буде допомагати тільки тій країні, яка єдина в своєму прагненні перемогти. А ми точно переможемо.
Кожен навчальний заклад підготував для прифронтових шкіл прапори із написами і побажаннями.
Наші дітки писали те, що вони чують кожен день на уроках, те, що їм розказують вчителі, те, що вони чують від своїх батьків. Найкращі побажання і швидкої перемоги.
Ці прапори ми в найближчій поїздці передамо тим містам, які зазнали руйнувань та окупацій.
Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить.
У День Соборності хмельничани долучилися і до благодійної акції.
Ми збираємо донат на автомобіль для тридцять шостого стрілецького батальйону. Автомобіль має бути пікап, є лист від військової частини. Зараз хлопцям необхідний автомобіль. Відповідно, в нас вже є декілька автомобілів підібрані в Європі. На цьому тижні у нас представник виїжджає, він вже є у шляху. Людина, яка робить донат від трьохсот гривень, може отримати символічну медальку.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.